В найближчі роки люди деградують у зв'язку з тим, що гуманізовані чат-боти знищать людське спілкування. Чому так? Ну, тому що вони його спростять і не потрібно буде залучатися у комунікацію дуже сильно. Коли ми спілкуємось як дві людини, то не завжди все відбувається гладко. Доводиться так от в деяких моментах напружуватись для того, щоб дізнатись точку зору опонента, підлаштуватись під його цінності, можливо, щось прийняти із того, що нам не дуже подобається чи сприймається у співрозмовнику. А комунікація з чат-ботом такого не передбачатиме. Далі, деякі люди вже розмовляють з телевізором, незалежно від того, чи відповідає їм телевізор чи ні. А уявіть, що телевізор зможе відповідати вам і підтримувати розмову. Таким чином, буде ще один співрозмовник, з яким можна буде легко покомунікувати. Уявіть, що у вас є, наприклад, пес чи кіт, які також зможуть вам відповідати, більше того, пам'ятати, що ж за розмова у вас була вчора, позавчора і так далі, і так далі. Тобто певну ілюзію такого ментального простору буде створено з допомогою гуманізованого чат-боту. Люди надають чат-боту такого ефекту, який називається антропоморфізм, тобто наділяють людськими ознаками неживі істоти. Ну, в даному випадку як телевізор, як собаку і так далі, і так далі. Да, дехто розмовляє навіть з ноутбуком, з принтером, з автомобілем. Проте в даному прикладі гуманізація чат-боту призведе до того, що ваш автомобіль буде відповідати вам. І виникне проблема. А як же ж і взагалі навіщо спілкуватися з живими людьми, де доволі складно буде, порівняно з можливістю задати якісь запитання, покипкувати, отримати відповідь в тому стилі, в якому нам подобається від гуманізованого чат-бота. Поживемо, побачимо.